Буде падати. Та навіть не все воно буде падати, тому що на мене.
Та ти ж мала кинути її. Рома, хочеш конфет? Ліда, чекай. Я тобі зараз... Я зараз дам по попі. Я бачу, кидай. Я зараз заберу, кидай. Так не роби. Кидай. Кидай. Просто кидай, бачу, кидай. Кому моє? Давай. Давай, бо зараз я кину. Добре, давай. Давай. Щоб ми повернулися. Але ми вже забирати не будемо. Кидай. Ну, кидай. Давай, швидко, швидко. Ну, мама, що ти знайшла? Давай. Є, молодець. Все.
Дай на качайку трошки.
Йдемо на качельки? Там.
Давай мамі ручку. Мамі ручку.
Єва Ангелінка, Єва Ангелінка.
Ні, там ні.
Ні, іди сюди руку дай. Вот є стежка.
Пиво своє, забирай своє пиво.
Маленький. Куди? Куди? Ну. Добре, добре, зараз.
Та й воно тим десь спочатку посидиш.
На, на, трубочку. Візьміть, я сочок взяла звідси. О, себе. Де мама? Де мама?
Що, Рома, я вип'ю?
Помаленьку тільки, добре? Ой. Йдем, хай вона з тим козаком обніметься.
Що сталося, Євусі? Бо...
Та все, постав його вже. Постав сочок, іди сюди. Там во йде до козака. Іди обніми козака.
Ніколи не
Повитирайся. Давай. Ні, тільки з другої сторони. З другої сторони. Ні, з іншої сторони. Обійди, обійди. Обійди, так, туди обійди. Сонечко, за козаком стань.
Отако сюди, во. Отак, сюди. І обнімай козака. Тут во, тримай козака.
І, мама.
Не не на на на, ти що на на на? Не можна тут брати, тьотя буде сваритися.
Тут біля коника стань.
Ти як біля коника стань. Де з коника. Ні, сидіти, ні, бач, там вазоночки.
Мама.
Там вазоночки. Зайчику, тут вазоночки, тут не можна не, не це.
Погладь просто, просто погладь.
Погладь коника. Де вушка в коника? Іди. Е...
Сядь. Сядь.
Ангеліна? Встала. Мам. А ми того встань. Ну ти хочеш на річку йти, Єва? На річку хочеш піти покупатися? Хочеш? Ну то ходи. Вставай. Ну, а де річка? Ну то ходи до річки. Ходи, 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 ходи. Вона. Ходіть, тато, ходи.
Два. Ні, ні, ні,
Як тебе, як тебе звати?
Їду.
ні.
Та їду.
Ти не чемна.
Я сам.
А як тебе звати, таку чемну? Як тебе звати?
Кажи, як тебе звати? Кажи, бо не спущу, як тебе звати?
Пуш, пуш, пуш.
Кажи. Кажи, бо не спущу. Кажи татові, як звати тебе.
Я мене зеленой мене жати. Дай. Все.
Їдемо на річку, їдемо? Чекаємо, передінемося і підемо трошки покупаємося. Ти роздіта, але мама не купається. Давай ти лишишся з нею зараз на річці, а я піду передінуся.
Ні.
Чесно?
Ні.